Привіт! Поки зібралася відео знімати, вже й темніє. Скоро осінь, готуємося. Я сьогодні була в А Т Б. Там я взяла морозиво, сто грамів ласунка, стакан великан з какао та вареною згущенкою. І воно там коштувало по тринадцять дев'яносто, це на акції. Молоко своя лінія, я завжди беру дев'ятсот грамів по двадцять п'ять сімдесят, два з половиною відсотки. Цікаво, що один з половиною відсотки коштує двадцять шість з чимось дорожче. Те подорожчало, це ні, не знаю, чому так. Тому беремо це. Козинаки, написано козинаки, сто грамів, <laughs> своя лінія. Соняшникові одинадцять десять на акції, сто грамів. Далі були шоколад молочний, каруна, ой, каруна, коштував двадцять один дев'яносто, теж на акції. Наскільки я розумію, це а, Литва. Грильяж шістдесят два грами, своя лінія, з повітряних зерен. Ось він, грильяж з повітряних зерен рису. Коштував десять дев'яносто, це без акції. Морозиво сімдесят грамів, три ведмеді, главхолод, вафельний стаканчик дванадцять сімдесят на акції. сімдесят грамів. Тут сто грамів. Хліб нуль сімдесят сім кілограма. Формула смаку, запашний, нарізаний. п'ятнадцять дев'яносто цей раз взяла. Хмельницький хліб. Агробізнес булочка нуль. Якесь таке п'ять, шість, якийсь не шість, похоже на п'ять, схоже на п'ять. шістсот грамів булочка родинна агробізнес. До речі, я брала булочку, таку пиріг з вишнею. З вишнею пиріг вже коштує тридцять чотири гривні, був тридцять одну. От такий пиріг з маком, такі закручені теж, закручені такі, високий. Коштував двадцять вісім п'ятдесят, вже він коштує тридцять одну гривню. І там, де з вишнями я взяла, ну він завжди був дорожчий, написано, що обережно можуть бути кісточки, можна так зуба зламати. Тому геть попередили, червоним написали, обережно можуть бути кісточки. Так, по А Т Б в мене чек на двісті одинадцять, дечого я брала просто по два, двісті одинадцять дев'яносто. Також я брала вчора на ринку сметану, знову ж таки Рівненська область, по п'ятдесят п'ять гривень, хороша сметана. Сир на ринку трішки подорожчав, він був по вісімдесят, зараз він по дев'яносто сто гривень за кілограм, жирний сир. Я жирний беру.
У магазині в нас чорноострівський хліб, перша сімейна пекарня. Дуже подобається моєму батькові, коштує він двадцять три гривні. Дуже він смачний, різаний це хліб, Д С Т У з висівками. Сардельки шкільні <clears throat> вищого гатунку. Поки що не подорожчали, поки що вони коштують сто шістдесят, але сало на ринку вже подорожчало з вівторка, це вже десь тиждень майже. Воно вже коштує сто, сто п'ятдесят, двісті гривень. Тому, я не знаю, люди почали запасатися, мабуть, салом чи що. Тому, якщо треба, купуйте вже, або, не знаю, може ще подешевшає. Це при тому, що зараз піст, не знаю, чогось подорожчало сало. М'ясні продукти, реберця в магазині по двісті майже гривень вже. Таке. На ринку майонез «Гуляйполе» традиційний, з натуральних продуктів сто відсотків, це Запорізька область, п'ятсот п'ятдесят грамів, на ринку п'ятдесят п'ять гривень такий. До речі, королівський смак, великий об'єм шістдесят сім відсотків, по-моєму, п'ятсот там грамів, вона сказала теж п'ятдесят п'ять гривень. Тут ніби трішки більший об'єм. Печиво по п'ятдесят сім гривень за кілограм. Це все, що залишилося, ми вже його з'їли. М'ятне. На ринку ранковому у Хмельницькому, по Кам'янецькому, по Кам'янецькій вулиці біля містка. Ось такий корм. Корм для тварин, тут навіть нічого не написано. Тут зазвичай тако, отак, велика частина просто желатин, а далі таке нічого, перемелененький такий паштетик. За ці дві великі палочки, <clears throat> як бачите, великі, я віддала сто п'ять гривень. Сподіваюсь, надовго вистачить, буду зберігати в холоді. Мед. Мед до дев'ятнадцятого серпня, чи навіть до чотирнадцятого, коштував до Спаса, коштував навіть сімдесят гривень за півлітру, тобто навіть по сто сорок можна було літру взяти. Вже вчора, в цю неділю, двадцять першого, тобто, мед коштував сто сімдесят за літру гривень. Тобто мед почав знов теж в нас дорожчати, хоча це гречаний мед. Гречаний мед завжди більше цінується, то був гречаний. Все. Дякую за увагу. Отакі справи. Бувайте здорові. До побачення.